Казка «Сонячний промінь та нескорений острів». Далеко-далеко, там, де степи зустрічаються з безкраїм небом, лежав невеличкий острів, нескорений духом. Він не був позначений на жодній карті, але кожен, хто мав чисте серце і незламну волю, знав про його існування. На цьому острові жили найсміливіші та найвідважніші воїни, які захищали свою землю від будь-якої негоди. Одного разу на острів насунулася велика і темна хмара. Вона була настільки густою, що накрила собою все сонце. І на острові стало темно, холодно і дуже сумно. Хмара намагалася огорнути собою кожен куточок, поглинути світло і змусити всіх опустити руки. Вона шепотіла: "Ви ніколи не побачите сонце знову. Ваша сила вичерпається". Але воїни острова нескорених духом не здаються. Вони знали, що десь там, за цією темною хмарою, обов'язково є сонячний промінь. Вони згуртувалися, запалили в собі вогники надії. Кожен воїн ніс у серці свою власну малесеньку іскорку. Ці вогники почали мерехтіти, зливаючись в одне велике сяйво. Коли народ став плече до плеча, їхнє сяйво почало пробиватися скрізь темряву. І ось, скрізь найтемніший куточок хмари, з'явився він, найяскравіший промінь. Він був тоненький, але настільки потужний, що розірвав темряву навпіл. Сонячний промінь спустився прямо на острів, торкнувся кожного, наповнюючи їх серця теплом і незламною вірою. Темна хмара не витримала цього світла. Вона почала розсіюватися, танути, і незабаром від неї не залишилося й сліду. Над островом нескорених знову засяяло яскраве сонце, освітлюючи кожен куточок, даруючи радість і мир. Воїни знали, це була їхня спільна перемога, досягнута завдяки незламній вірі, єдності та світлу у їхніх серцях.